They call me a god. They call me a god.
Доброго дня, дорогі підписники! Хочу з вами поділитися, як ми зробили зарядки для наших грузових автомобілів. Ось так стоять машини. Зараз покажу. Зробили такий ми навіс. Ось тут під'їжджають задом авто. Чотири таких постановочних місця. Під'їжджають, ставляться на зарядку. В таких будочках ми зробили зарядні пристрої самі, де можна контролювати заряд. Ось даний автомобіль простояв ніч і ще бере шість ампер. Ще не дозарядився. Цей вже упав до трьох ампер, вже майже заряджений. І таким чином водій, приїхавши на відстой чи на відпочинок, має змогу поставити самостійно акумулятори на зарядку. Для цього вже на пристроях виставлені всі параметри. Ось так ми зробили такий навісик, світло поставили, щоб ночний час було видніше. І таким чином дуже класно вийшло. Всі довольні, водителя довольні. І ми довольні. Ось такий от навіс. І авто заряджаються. Всім гарного дня, всім здоров'я, добра, будьте здорові. Всім пока. Пока-пока.